Вчора, десятого липня, селище Новоекономічне знову здригнулося від потужного вибуху. Окупанти завдали по селищу одразу кілька ударів. Ось такий вигляд тепер мають будинки на одній з вулиць, що стала епіцентром удару.
Пол пятого. Я сейчас иду домой, я с улицы не посмотрела на свои окна, а с огорода ничего не посмотрела. Но я слышала звук стекла.
Уже чотири дні ворог невпинно гатить по селищу. За інформацією голови Гродівської С В А, внаслідок обстрілу, що стався вчора, одна людина загинула.
З сьомого числа по Новоекономічному кожен день прилітають ракети, ну і фаби, каби, і є ще й артилерійські удари. Ну, вони більш на околиці, туди там, але теж сюди намагаються досягти. Ну, результати, які сказати, ну що, ну самі плачевні, які можна говорити. Тобто у людей розрушене житло, люди, ну, якби розстроєні, є, на жаль, в нас поранені. От, і одна дитинка була в нас поранена, ну, слава Богу, живі, але вчора такий був удар, що погибла в нас жінка сорок четвертого року народження.
Також через обстріл поранення отримала жінка тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року.
Та в больниці знаходиться, ну, якби, в принципі, вже можна виписувати, але вона інвалід першої групи, а її хату рознесло. Надо, будемо думати, де її евакуювати і як допомогти людині, щоб десь їй знайти житло, а в неї якби треба ще, щоб приспособлення було, вона могла вставати. Ну, в общем, є робота для цього, цим опікаються наші, будуть опікатися наші служби соцзахисту.
За інформацією поліції, у селищі внаслідок обстрілу пошкоджено дев'ять житлових будинків та авто. На місці триває ліквідація наслідків ворожих влучань.